Всім привіт, з вами адвокат Олексій МЕНДРУХ. Ну що, за бусифікацію буде тюрма і кримінальна відповідальність, так нас каже нардеп Олексій Гончаренко. Він вніс черговий законопроект до Верховної Ради, і зараз про цей законопроект хочу вам розповісти, що там попередньо буде, тому що тексту цього законопроекту ще немає на сайті Верховної Ради, але є в Фейсбук-сторінці Олексія Гончаренка вже текст попереднього того, що він хоче там, щоб було. Подивимось, почитаємо і, звісно, згадаємо, що вже є кримінальна відповідальність за так звану бусифікацію. І яка це відповідальність, і як вона записана наразі в Кримінальному кодексі України. Також про це повідомлю наприкінці відео. Тому залишайтесь, послухайте, якщо будете вважати це відео корисним, поділіться зі своїми знайомими, це допомагає розвивати канал і, звісно, поширювати цікаву і корисну інформацію. Також підписуйтесь на Telegram-канал, в описі під цим відео залишаю посилання. Там більш швидко виходять всі ці новини, оперативно, тезисно по суті, і вже більш розширено тут на YouTube-каналі про них розповідаю. І так, що ж за новина? От, на офіційній сторінці Facebook з'явилась така новина від Олексія Гончаренка, буквально там 2 години тому. За бусифікацію кримінальна відповідальність і тюрма, там, такий знак оклику. Подав законопроект про кримінальну відповідальність за застосування фізичної сили співробітниками ТЦК. І от що це за законопроект? Зараз я скажу. Це номер 13365 від 12.06.2025 року, тобто абсолютно свіжий проект закону про внесення змін до Кримінального кодексу України щодо встановлення кримінальної відповідальності за злочини, вчинені посадовими особами та військовослужбовцями територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки по відношенню до громадян. Тобто в самій назві навіть фігурує така от територіальний центр комплектування по відношенню до громадян. Отак він передбачив. 12.06 було передано на розгляд керівництву. Нічого більше ми тут не бачимо. На 13-ту сесію, звісно, він виноситься, поданий Гончаренком, Соколовим і Скороход Анною Константинівною, тобто трьома депутатами. Все, більше на цій сторінці нічого нема. Посилання, звісно, залишу в описі під цим відео, як на джерело. І от що він пише на своїй Фейсбук-сторінці, да, що він хоче, щоб там було в цьому законопроекті, і ми, звісно, побачимо, коли він з'явиться. Я думаю, що він скоро буде поданий вже у вигляді текстового варіанту. Перше, пропоную доповнити Кримінальний кодекс новою статтею, яка буде передбачати: перше, не виклик або несвоєчасний виклик швидкої під час його перебування в приміщенні та на території ТЦК карається штрафом у розмірі 100 тисяч прожиткових мінімумів доходів громадян або виправними роботами до 2 років, або обмеженням волі від 2 до 4 років, якщо це призвело до негативних наслідків та сталої втрати працездатності особи більше ніж на 25% або позбавленням волі до 3 років, якщо це призвело до смерті особи. Ну, це, напевно, така реакція на ті випадки, які ми бачили в новинах. Да? Там якісь люди у нас ну, там зазнавали якихось втрат здоров'я, втрат працездатності здоров'я. Да? От я так розумію, що це така відповідь, да, на ці випадки. Друге, застосування фізичної сили або знищення чи пошкодження майна посадової особи або військовим ТЦК під час здійснення мобілізаційних заходів по відношенню до громадян карається штрафом у розмірі від 100 тисяч до 250 тисяч прожиткових мінімумів доходів громадян або виправними роботами до 2 років, або обмеженням волі до 2 років із компенсацією втрат майна потерпілого, пониженням у званні на один ступінь та забороною обіймати певні посади від 1 до 3 років або без такого. Третє. Погроза вбивством або заподіяння тілесних ушкоджень чи побоїв посадовою особою або військовим ТЦК під час здійснення мобілізації карається обмеженням волі від 1 до 3 років або триманням у дисциплінарному батальйоні на строк до 2 років, якщо це призвело до негативних наслідків та повної втрати працездатності особи із компенсацією повного лікування потерпілого або позбавленням волі від 3 до 7 років та пониженням у званні на 1-3 ступеня із забороною обіймати певні посади до 3 років, або позбавленням звання та забороною обіймати певні посади від 3 до 5 років. Я вже давно кажу, необхідно створити іншу систему мобілізації без фізичного насилля і побоїв. Я продовжую далі боротись за права людей. Ну, от таким чином поки що вбачається цей текст законопроекту, ну, який ми ще не бачимо на офіційній сторінці в Верховній Раді, але я за цим, звісно, буду спостерігати і буду вас повідомляти. Ну і зараз пропоную послухати самого Гончаренка, що він зазначив з цього питання, саме з питання от цієї бусифікації, він зазначив вже там, ну, виступив, да, таке відео є. От зараз включу і послухаємо.
За бусифікацію — кримінальна відповідальність і тюрма. Подав проект закону, яким пропоную додати нові статті Кримінального кодексу. За бусифікацію, за те, що якщо не викликали швидку, не надають медичну допомогу в приміщенні ТЦК, якщо це призвело до важких наслідків – тюрма. За знищення майна, за побиття, застосування фізичної сили під час мобілізаційних заходів з боку працівників ТЦК – кримінальна відповідальність і тюрма. За погрози безпосередньо в приміщенні ТЦК – кримінальна відповідальність і тюрма. Треба зупиняти цей розгул, треба робити нормальну мобілізацію, а не бусифікацію. А за бусифікацію треба карати.
Послухали ми Олексія Гончаренка, да, зрозуміла його позиція. Як я обіцяв, наприкінці цього відео нагадаю, що в нас на сьогоднішній день вже є кримінальна відповідальність. От утримання особи проти її волі в ТЦК, воно підпадає вже під кримінальну відповідальність за статтею 146 Кримінального кодексу України, кримінальна відповідальність за незаконне позбавлення волі.
Також в нас є ще завідомо незаконні затримання, є 371 Кримінального кодексу України, також є перевищення службових повноважень 365 Кримінального кодексу України. Ну, тобто в нас на сьогоднішній день, в принципі, дозволяє кримінальне законодавство притягувати до кримінальної відповідальності за такі вчинки, от про які каже в нас Олексій Гончаренко. Ну, він, я так розумію, що хоче все це посилити, і от, ну, ви чули самі його виступ, тому тут коментувати нема що. Подивимось, буду спостерігати за цим законопроектом. Наразі їх вже дуже багато таких законопроектів, за якими спостерігаю. Подивіться на моєму каналі, за посиланнями отут з'являються нові відео, переходьте, там дуже багато цікавої корисної інформації. А я, звісно, буду повідомляти в своєму Telegram-каналі, в описі під цим відео, нагадую, є на нього посилання, коли і як що буде змінюватись у нас в новому діючому законодавстві. Ну і, звісно, на YouTube каналі, тому підпишіться, буду вже розповідати більш розширено про те чи інше питання. Всім гарного вечора, до побачення, мирного.